Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист 118. Міркування автора про шлюб. Я не можу говорити про шлюбний стан зі знанням справи. Також не представляю вам і плодів якихось особливих роздумів чи откровень. Але оскільки ви бажаєте почути мою думку, то постараюсь коротко викласти те, як бачиться мені ця матерія згідно писаннями. За основу тут треба взяти вислів апостола Павла: той, хто вступає в шлюб, робить добре, а той, хто не вступає в шлюб, робить краще. 1 Коринфянам 7:38. Так виглядає справа, якщо все інше, що стосується шлюбу, перебуває в рівновазі. Але це правило не загальне. Бувають багато випадків і обставин, як вони зазначені в першому посланні до Коринтян або в першому посланні до Тимофія, коли, навпаки, краще одружитися, ніж залишитися безшлюбним. З точки зору християнства, будь-який зовнішній стан сам по собі не має особливого значення. Смиренний подвижник Христовий у шлюбі угодніший Богові, ніж безшлюбний гордець, що не дотримує своєї посудини у святості та честі. 1 Фесалоникійцям 4:4. Після вигнання з раю нам судилося в поті чола свого піклуватися про себе за допомогою майже тваринного приниження тіла. Филиппянам 3:21. Очікуючи, поки ми одягнемося в небесний одяг. 2 Коринфянам 5:2-5. Ми працюємо, їмо, п'ємо, спимо і так далі. Подібним до тварин чином. Ніхто з людей не обходиться тут без тих чи інших похибок.
Нинішній спосіб розмноження ще більше проникнутий ушкодженням і неміччю. Інакше не було б наказу про обрізання, і ми не були б зачаті в беззаконні і народжені в гріху, як сказано в Псалму 50, вірш 7. Але інакше вже не може бути. Здоров'я краще за хворобу, і досконалість краща за похибку. Однак, не маючи цих перших, нам слід не метатися і турбуватися. Луки 12:29. А прославляти людинолюбство і лагідне поблажливість Спасителя нашого Бога, який не тільки терпить наші немочі і заплющує на них очі, але й використовує їх як лікарський засіб, щоб поволі приводити нас до більшої досконалості. Такі ліки є дар Божий. Хто застосовує його невчасно чи надто багато, тому вони шкодять. Але чинить краще той, хто не потребує його. Гріхопадіння ми скинуті з ангельського райського стану в нечистий, тваринний стан тіла і душі. Наш великий Спаситель і відновник хоче привести нас не тільки до колишньої, але й до більшої слави. Однак це відбувається не за нашим розумінням і не одним стрибком, але через багато випробувань, смиренність і вмирання старій людині, коли ми поступово, крок за кроком, робимося з тварини людьми, з людьми святими, зі святих подобою ангелів. Всі люди, будучи спадкоємцями старого Адама, перебувають у немочі падіння, але неміч ця проявляється в тих чи інших ушкодженнях властивостей душі і тіла неоднаково, у когось в одному, у когось в іншому. Відповідно цьому кожна людина потребує, крім загального і обов'язкового для всіх лікування, і особливих ліків від Господа.
Також і облагодатовані душі не всі мають одну міру світла, віри, сил, не всі покликані та обрані для того самого. Хтось йде стежками Божими рівно і спокійно, а хтось з багатьма спокусами і скорботами, часом збиваючись зі шляху і шкодячи собі. Тому загальне правило тут може бути тільки таке: кожен чини так, як Бог йому визначив. І кожен, як Господь покликав, залишайся перед Богом у тому званні, у якому покликаний, не виносячи при цьому жодних суджень про інших. І під цією умовою, щоб кожен у світлі Божому шукав і знаходив своє покликання, Святий Дух залишає благодатним душам свободу вибирати, що кожен вважає для себе найкращим і відповідним Божій волі, залишатися в безшлюбності або одружуватися. Коли апостол Павло каже, кожен має свій дар від Бога, один так, інший інакше, він має на увазі не властивості єства, тобто не те, щоб кожен, кому не дано від природи цнотливий характер, а з необхідності повинен одружитися. Апостол хоче сказати, що ті, хто зважився в серці своєму дотримуватися своєї цнотливості, нехай дерзають з Божою допомогою понести безшлюбність. Хто може вмістити, нехай умістить, як сказано в Матфея 19:12. Але апостол знає також, що не всі утримують слово це. Тому ті, продовжує він, хто розуміє, що їм цього не дано, нехай одружуються в ім'я Боже, вони не згрішать. А подвизатися заради віри будуть в інших речах. Серед трояких скопців, про яких згадує Спаситель в 19 розділі від Матфія, два перші, як мені здається, не мають відношення до цнотливості. Треті ж, які зробили самі себе скопцями для Царства Небесного, справді цнотливі.
Вони не народилися такими, не їх характер тому причина. Благодать і благородне спонукання віри спонукало їх до цієї бездітності з доброчесністю. Премудрості 4.2. Сам шлюбний стан буває дуже різноманітним, відповідно до якостей і особливостей осіб, які живуть в ньому. Для чистих чисто, а для осквернених та невірних немає нічого чистого, але осквернені і розум їхній та совість. Тита, перший розділ, 15 вірш. Хоча шлюб як такий стоїть у ряді Божого мислення, тобто промислу, але не всі шлюби відбуваються на небесах. Справді святі шлюби, якими вони всі називаються сьогодні, дуже рідкісні. І вони також неоднакові. Взаємна любов і вірність подружжя, істинний союз їхніх сердець у Господі, великий і прекрасний скарб, благо і втіха на нашому мандрівному земному шляху. Це свята таємниця, і це не те, що не хоче Бог. До сказаного додам, що подружжя має враховувати і те, перше, що апостол, а отже й Бог, шкодує їх, що вони будуть мати скорботи по плоті. Там же необхідні для тверезіння та духовного успіху. І третє, що шлюбний стан не має місця у майбутньому віці, але припиняється з кінцем нашого земного існування. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.